У маленькій хатинці, у тихім куточку мати спить і дитина маленька. У віконце очинене линуть в садочку урочисті пісні соловейка. Мати спить, над колискою сина схилившись. Певне, пісню малому співала, а тепер, як приспала його, утомившись, край його і сама задрімала. Спить маленький, матусину руку щільненько обняли рученята дрібнії. Перед ним красні мрії снуються легенько, невиразні, але чарівнії. І крізь сон йому чується спів соловйовий, тонкі пахощі квітів в садочку. У віконце вривається легіт майовий, промінь місячний, гра на видочку. Раптом стихло усе. Із небес залунала пісня та чарівна янголина. Тую пісню дитина крізь сон почувала, і всміхалася люба дитина. Ріс же той хлопчик при неньці коханій, що обіцяла ясну долю і славу дитині жаданій, як колихала до сну. Спи, любий синоньку, спи, моя врода, будеш ти в світі щасливий, буде тобі поміж людьми догода, ти ж бо у мене вродливий. Виріс той хлопчик, вродливий та гожий, гарний, як малево став. Голос до того дзвінкий мав, хороший, штучно, чудово співав. Слави шукав по світах він усюди. І запобіг, і знайшов, юрбами всюди зіходились люди, всяк його слухати йшов. Всі його знали, усі дивували, чув він хвалу собі скрізь. Бачив, як усміхи втішливі грали, тільки не бачив він сліз. Голос блискучий, мов крига ясная, штучні співи дзвінкі. Тішили так, і юрба навісная кидала квіти й вінки. Слава митцеві! Та доля лихая зрадила хутко його. Забавка людям знайшлася другая. Збувся він слави всього. Хто так недавно приймав гучну славу, світ того хутко забув. Кинув митець тоді юрбу лукаву, в рідний свій край повернув. Бідний митець, він зневірився в людях. У глушині, самітний, з гордим, холодним презирством у грудях жив він забутий, смутний.